Привіт! Ми продовжуємо серію подкастів "СОРОКА принесла", і сьогодні ми поговоримо про проблему читання для українців.
З вами в студії працюють ведучі Богдана Гречана та Дмитро Пантюхов. Всім привіт!
Може, це звучить дуже гучно, але нація, яка читає навіть у часи війни, непереможна, і тому ми поговоримо про занепад читання в Україні.
А почнемо ми обговорювати те, що за планом повинно зародити читання як звичку, але чомусь обертається провалом. Приміром, шкільна література – це вічне кохання і страждання.
Знаєш, Діма, взагалі, хоч шкільна програма сформована дуже гарно, але, як на мене, висвітлює тільки одну сторону української літератури, і тому ми маємо дещо споплюжений образ про село, кріпаків і муки.
Так, насправді дуже складно зацікавитись літературою, тим паче, коли вона викладається в такому щільному темпі і коли неможливо побачити за портретом автора справжню людину, а лише якусь пам'ятку історії.
Особисто я дізналася щось дійсно цікаве про Тараса Шевченка лише завдяки тому, що колись готувалася до конкурсу, який прямо стосувався його особистості, наприклад, про те, що його останній роман був 16-річною дівчиною, при тому, що йому на той час було вже 44. У шкільній же програмі факти до його біографії ніколи не додавалися, щороку ми вивчали одне й те ж.
Так, така сама ситуація і з Лесею Українкою. До шкільної біографії додають лише її страждання через туберкульоз. Але насправді є багато гарних фактів про неї. Наприклад, вона мала гарну дружбу з Ольгою Кобилянською, і колись Леся була на лікуванні біля моря. Вона привезла Олені баночку з морською водою, адже Ольга завжди мріяла побувати біля моря, але не могла туди приїхати. Також можна згадати їх гарні і милі листи.
До того ж, сучасним авторам під час вивчення шкільної української літератури виділяється дуже мало часу, і це є великою проблемою, адже вони формують думку теперішнього суспільства, впливають на українську мову та її популярність, і знаєш, для мене це не провина вчителів.
Так, і знаєш, я згадав одну ситуацію. В моєму житті, наприклад, був знайомий, він зовсім не цікавився читанням. Він просто не міг зрозуміти, навіщо йому це, адже він працює на СТО. І плюс одна прочитана книга не допоможе йому поремонтувати автомобіль. І проблема цієї ситуації в тому, що майже протягом всього життя читання не представляється як красою духовного розвитку. І тут проблематика тепер не в школі, а в родині. Адже родина може і має більший вплив на особистість людини, ніж школа. Адже якщо в сім'ї хтось читає, то дитина обов'язково до цього буде тягнутися. Бо діти – це губка, яка повністю вбирає в себе поведінку батьків. От, наприклад, в моїй сім'ї читав дідусь, тато, мама, і саме тому, можливо, в мене є тепер ця залежність від книг. А яка в тебе ситуація, Богдана?
У моїй сім'ї також доволі багато читали, тому мене з самого народження заохочували до читання. Зазвичай мені купували книжки одного і того самого видавництва, і на той час у них були книгарні лише у Києві та Львові.
Тому будь-яка поїздка в Київ або Львів без мене чи зі мною асоціювалася з покупкою. От ти маєш улюблену книжку?
Так, мої улюблені книги є Оноре де Бальзак і його батько Горіо, а також Левицький з його Кайдашами. А ті, які мені не дуже сподобалися, Оруелл да здравствує Фікус і Іван Франко Захар Беркут. А яка в тебе ситуація?
А я не думаю, що в мене є аж неулюблена книга. Є такі, які залишили неприємні враження. Наприклад, «Село і люди» Люка Шварц. Багатьом людям вона подобається, багато хто не розуміє, чому вона взагалі популярна. На мою думку, це точно не найкращий приклад української масової літератури. Мова у книзі занадто спрощена, а сюжет перепічканий подіями. Ну і найбільше мене дивувало ставлення авторки до деяких подій.
А тепер давай трохи поговоримо про цифри. За опитуванням 2021 року, людей, які читають частіше, ніж раз на тиждень, 27%, а тих, які читають щоденно, лише 8%. І відсоток постійно падає. Давай з тобою для розуміння такої ситуації розберемо топ-3 причини, чому українці не читають. Третє місце займає причина, що зникла необхідність обов'язково читати. Це проблема, яку сформувала школа, і ми з тобою її вже обговорили. Друге місце займає проблема того, що люди не люблять читати. Це також проблема родини, і ми також з тобою це обговорили. І перше місце – це те, що людям не вистачає часу. Частково ця проблема пов'язана з інформаційним простором навколо нас.
Ну, взагалі мені дуже подобається те, що в українському сегменті інтернету контент про книжки та літературу загалом починає набирати популярності. Нарешті читання висвітлюється як щось, що робить тебе крутим, а не навпаки. Насправді зараз є надзвичайно багато блогів і влогів про літературу, створюється багато довкола літературного контенту та оглядів на книжки. Те, що в нас такого немає, лише міф. Часто людям просто ліньки шукати те, що і так лежить ледь не на поверхні.
Так, але в цього є ще одна сторона медалі. Проблема боротьби інтернету з книгою полягає в тому, що якщо говорити розумно, то криза книги пов'язана з переходом суспільства від індустріального до інформаційного. А якщо просто, то просто з'явився інтернет в нашому житті. А тобто коротка і швидка інформація, яка йде через слухову подачу, заповнила наше життя. Наприклад, соцмережа TikTok, де переважають відео по 15 секунд. І коли ти перебуваєш в такій 15-секундній інформаційній бульбашці, то потім складно переключити свій мозок на текст, а не на звук. І достатньо важко засвоювати таку інформацію.
Взагалі мені здається, що люди не цілком почали забувати про читання, а лише відмовлятися від паперового формату. Багато людей і досі обирають паперові книжки, але їх не завжди зручно, наприклад, носити з собою і читати у будь-яких місцях.
Тоді ж як електронна версія завжди з тобою, до того ж електронні книжки значно дешевші, адже вони вигідніші видавництвам, їм не треба витрачатися на друк та зберігання. Але наше суспільство досі не готове споживати електронні книжки відповідально. Згідно з дослідженням компанії Gemius для антипіратської ініціативи «Чисте небо», лише 31% українців готові платити за контент в інтернеті. Такі тенденції демотивують багатьох авторів.
Так, якщо продовжувати говорити про формат книги, то 74% українців все ще віддають перевагу паперовим виданням. Електронні книги обрали лише 21%, а 4% поставили на першу сходинку аудіокниги. Очікувано було, що старше покоління схиляється до традиційного формату літератури, а натомість молодь все частіше починає обирати цифровий та аудіоваріант книги.
Ще людей часто від читання відлякує неякісний переклад. Іноді ж видавництва спеціально перекладають не з мови оригіналу, а з якихось третіх мов, і роблять це, аби зекономити.
Так, це правда. Ціль такого злочину полягає в тому, що ціна книги знижується, адже якісний переклад з англійського буде на рівень дорожчий, ніж з російської чи будь-якої іншої мови. І здається, що це справді краще, адже книга є дешевшою, а переклад українською. Тобто книжковий ринок дихає з українською мовою, а не задихається. Але й тут є страшні наслідки, адже для мене переклад книги – це коли перекладач тонко відчуває автора і він знаходиться з ним в симбіозі. Наприклад, перекладачем Стівена Кінга не може бути людина, яка ненавидить його або не любить жанр жахів. І коли у перекладача немає цього поєднання з автором, то на виході ми отримаємо суху роботу, автором якої є перекладач, а не якийсь там Стівен Кінг. І насправді це дуже жахливо. Адже ще більш жахливим є те, що ми ставимо себе в залежність від російського ринку книг. І за цю низьку ціну ми платимо більшу ціну, а саме залежністю від інших. І це знову повторення старих помилок історії.
Або ще бувають такі ситуації, коли видавництва просто не можуть отримати бажаний текст мовою оригіналу. Ще за часів Радянського Союзу Москва купувала права, які типу поширювались на весь Союз. Тепер же Союзу не існує, але українські видавництва все ще не можуть отримувати права на тексти, адже вони вже начебто куплені, треба звертатися в Москву.
Так, сьогодні український книжковий ринок, українські перекладачі світової класики та сучасних бестселерів переживають відродження. Проте так було не завжди. Приблизно 5 років тому на ринку переважала російськомовна продукція. Її купували та читали більше людей, тож ринок складався з експорту. Конкурувати з РФ було складно, і лише деякі видавництва бачили в цьому сенс.
А якщо говорити, чи читати мовою оригіналу, чи перекладу, то, на мою думку, під час прочитання на мові оригіналу ти все одно ведеш свій власний переклад.
Ну, тобто, наприклад, якщо на англійській написано Apple, то ти в своїй голові ведеш переклад на яблуко, а потім вже в голові його уявляєш це яблуко. І в кінці це виходить також переклад, але, можливо, з трохи непрофесійною ноткою.
У мене ніколи взагалі не було такого враження, ніби нація наша якась нечитаюча, хоча, можливо, це просто мої рожеві ілюзії. Підтвердженням цього для мене є хоча б те, що багато людей витрачало свою ковідну тисячу саме на придбання книжок. Тож моя думка така, що українці і не відмовлялися від книгочитання, багато хто просто не має якихось моральних або фінансових ресурсів, аби підтримати цю звичку. Звичка читання в Україні відродиться тоді, коли в суспільстві образ читаючої людини зміниться, коли читати стане не соромно, а навпаки модно.
На мою думку, що в Україні епоха відродження настане після війни, а саме нашої перемоги. І це відродження доторкнеться до кожного куточка і до книг в Україні також. Адже після війни прийде попит на рідну мову, яка дуже гарно виражена в книгах. І тому зросте попит на книги українською мовою. І тому видавництва будуть підвищувати тиражі, асортименти і якість, адже буде конкуренція.
Ми маємо найбільшу надію на це, а сорока полетіла в книжковий магазин за новими книгами, чого бажаємо і вам, перемоги нам і слава Україні, а російську літературу на макулатуру.
Нормально, хоч і банально. До нових зустріч в ефірі.